Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх вас, мої любі, на моєму каналі. І хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, побажання. Якщо я не можу всім відповісти, мені дуже шкода, не встигаю все, але щиро вам вдячна і дякую вам за це. І так, як завжди, дивимося карту дня і кожен вибирає для себе. Хто перший раз, інтуїтивно вибирайте свою карту. Не спішіть, натискайте на паузу, виберіть спокійно. Ввечері можете перевірити, що збулося, що не збулося, і яка саме карта вам підійшла. І згадайте свою інтуїцію, яка вам, можливо, підказувала якусь іншу карту витягнути. Інколи підсвідомість нас якось захищає, і ми не ту, наприклад, вибираємо. І так, карта номер 1. Що чекає нас сьогодні? Вірніше, тих, хто вибрав і дійсно резонує ця карта. Ви знаєте, це така трошечки нестача чогось. Нестача може бути в почуттях, нестача може бути у фінансах, втрати якісь можуть бути. Це коли людина, знаєте, залишається без якогось існування на життя. Це може бути і коли людина втрачає свої кошти, кудись вклала, або, знаєте, хтось приходить, наприклад, жебрати. Вірніше, не приходить, от знаєте, як цигани колись стояли. Я не знаю, зараз стоять, не стоять, але у нас в Граці, наприклад, теж дуже часто якісь венгри околачуються. Ось. То ось ця карта може бути, що до вас просто якийсь жебрак причепиться. Тут, ви знаєте, залежить від вас, чи ви дасте за поману, чи ви просто дасте гроші. Вже якщо даєте, то давайте хоча б за поману за когось. Як то кажуть, наша українська традиція, щоб було приймлено. Ось. Не зичте сьогодні гроші. Бажано нікуди не вкладайте сьогодні гроші, будуть втрати. Карта номер 2. Тут у нас королева жезлів, а вона нам говорить про якусь організованість, про якусь заангажованість десь у, ну як би це сказати, на суспільство. Тобто це може бути і волонтерство, це може бути організовування якогось у дитячому садку свята, організація день народжень, весіль, готуватися до чогось. Це з одного боку. З другого боку, це кар'єрний зріст. Тобто ви, можливо, підніметесь, можливо, вам запропонують якусь посаду відповідальну, яка якраз і відповідає за піар, за організацію чогось. Ось, і може бути, якщо ви жінка, наприклад, то теж, ви знаєте, сьогодні ви така настільки активна, атрактивна, чоловіки аж цокають зубами. Ось відверто вам скажу, колись декілька років тому я робила розклад на день для, я зараз не пам'ятаю, з якої країни вона була, та жіночка, молоденька. І ви знаєте, я їй сказала тоді, що коло тебе будуть чоловіки в'юнами витися. Ви знаєте, вона мені потім відписала, каже, я такого ще не мала. Всі, всі за мною табуном ходили. Ось це може також програтися. Тобто на вас будуть звертати увагу, ви зможете з кимось познайомитись, якісь світські бесіди можете вести, якось так. Карта номер 2. Тут у нас карта попередження, перемир'я теж може бути. Наприклад, ви посварилися з чоловіком, замовкнете обоє. Ви посварилися з сусідом на роботі чи ще з кимось. Тимчасове перемир'я. Але ви повинні пам'ятати, що це не, ви не відсунули цю проблему. Проблема, вона залишилася. Це тільки тимчасово набратися сил і знову йти в бій. По-друге, що ще може бути? Вам сьогодні може Всесвіт натякати на якісь зради, на якісь, ну як сказати, висвітлення чогось, а ви просто ховаєте, як той страус, голову в пісок і не хочете бачити. Не бачите зраду чоловіка, не бачите зраду жінки, не бачите підступність когось. Ні, не може бути, це ж мій найкращий друг, це ж моя найкраща подруга, це ж людина всього мого життя, не може бути, він мені так клявся. Ось це то. І ще що може бути, попередження, що десь є якісь підводні камні, де ви, наприклад, якусь справу проштовхуєте. Якась справа, вам іде попередження, краще туди не йди. Ось якось так, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Гарного вам дня, мирного дня. Буду вдячна за ваші коментарі. Бережіть себе і разом до перемоги.